Усе по барабану. Для певної категорії людей цей вираз означає «все добре». Вони так лікуються. До Києва привезли методику відновлення душі та тіла Drum Circle. Люди сідають у коло і щосили гамселять у барабани. Це допомагає знайти спільну мову, з'ясував Борис Іванов.
Кожному по барабану, і гра почалась.
1, 2, let's all play.
Від прадавніх шаманів до сучасних драмерів 50 тисяч років. В світі це називається drum circle або барабанне коло. В барабанному колі не ті, хто грати вміють, а ті, хто хочуть.
You don't have to be a musician.
Ви можете не бути музикантом або барабанщиком, але ви повинні бути людиною і прагнути грати з іншими людьми.
You don't have to be a drummer. All you have to do is be human and want to connect with other people.
А барабан – це найпростіший інструмент, щоб грати.
The drum is
І найпростіше, щоб поєднувати людей, грати разом можна, навіть розмовляючи різними мовами.
1, 2, alle spielen!
Головне – дослухатися один до одного та підхоплювати ритми, які задає ведучий. Завдяки йому про Drum Circle дізнались і в Україні, а великі світові корпорації давно користуються цим комунікативним тренінгом, щоб знайти спільну мову зі співробітниками.
Мне очень нравится. Просто получаю удовольствие от такого ритма.
Ритм і вібрації як масаж для тіла, каже Артур Хал, тож барабани навіть хворих можуть лікувати.
Є люди, які страждають на хворобу Альцгеймера, і вони теж брали участь у барабанному колі і навіть спостерігались позитивні зміни.
Утім, традиційна медицина не дуже вірить у барабанну терапію як панацею від усіх хвороб.
Все, что новое есть, это все только приостанавливает, возможно, на какой-то период приостановить, но никак не найдено пока на данный момент, не найдено никаких препаратов, которые могут полностью предотвратить развитие дальнейшей болезни Альцгеймера.
Але у родинному колі барабани найкращий спосіб вирішити суперечку, вважає засновник руху. Щойно подружжя знаходить спільний ритм, з'являється і спільна мова. Борис Іванов, Максим Шинкаренко, Володимир Леонов, ТСН 1+1.